Вітаємо вас нинішнього тижня на Міжнародному економічному форумі у Давосі. Президент України Порошенко заявив, що його країна нині як ніколи єдина і проєвропейська. Власне, саме такого прагнули ті, хто проголошували двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївському майдані акт воз'єднання українських земель. Минулого четверга, відзначаючи чергову річницю цієї події, справжні патріоти думали про те, як зберегти шанс, що історія вкотре надала Україні. У першу чергу зберегти за допомогою зброї, але не в останню чергу за допомогою реформ, які нарешті мають повернути в суспільство почуття справедливості. Зокрема, про це розповідатимемо у дев'ятсот шостому випуску інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Сьогодні у випуску. Промислове серце Полтавщини, непростий ритм роботи підприємств Кременчука, транспортна недоступність, заощадження на лікуванні, незламність духу, наближення перемоги,тарифи діють, пісні заради єднання. Все це у рубриці «Думки з приводу». Ціна на хліб та доля сільгоспвиробництва в умовах мобілізації. Реалії та пропозиції. Найважливіші події тижня на Полтавщині. Про них нагадає Марина Проскурняк. Далі економічно-бюджетні взаємозв'язки.
вісімнадцятого січня сотні полтавців долучилися до мирної ходи єдності «Я Волноваха». Небайдужі зібралися на площі перед адміністративним будинком по вулиці Жовтневій, щоб вшанувати мирних мешканців Донбасу, які загинули тринадцятого січня під час обстрілу терористами. Люди хвилиною мовчання вшанували загиблих та молилися за майбутнє України. Потім учасники акції пройшли пішки до Свято-Успенського собору, де попрощалися із загиблим на війні земляком Дмитром Гречкою. дев'ятнадцятого січня, у день Хрещення Господнього, віруючі освячували воду та купалися в ополонці на першому міському пляжі у Полтаві. За свідченнями рятувальників, зібралося чи не найбільше людей за останні десять років. Занурився в ополонку й голова Полтавської обласної державної адміністрації Валерій Головко. Цього ж дня у Полтаві у спортивному комплексі «Динамо» провели всеукраїнські змагання зі спортивних танців. Організатори використали спортивну подію, щоб зібрати кошти для допомоги нашим захисникам. двадцятого січня у Полтаві відбулася чергова ротація. На зміну своїм колегам-правоохоронцям, котрих уже наступного дня зустрічали з Донбасу, поїхало понад дві сотні бійців батальйону «Полтава» та «Кременчук». Упродовж тридцяти днів вони охоронятимуть громадський порядок на Сході. Найгостріші проблеми, які постали перед вітчизняними аграріями на початку нового року і напередодні посівної, обговорили двадцятого січня на республіканській селекторній нараді, яку провів міністр агрополітики Олексій Павленко. Аграрії нарікають, через війну на сході України банки зробили жорсткішими умови кредитування, через що особливо потерпають дрібні виробники. двадцятого січня одинадцять тонн гуманітарної допомоги для мешканців Донбасу відправили рятувальники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Полтавщини. Завантаження гуманітарної допомоги особисто проконтролювали голова обласної державної адміністрації Валерій Головко, перший заступник голови обласної державної адміністрації Олег Пругло, перший заступник голови обласної ради Володимир Марченко та начальник рятувальної служби області Роман Кириленко. Загалом рятувальники вже доставили понад сто тонн необхідних речей та продуктів у райони, де триває антитерористична операція. двадцять першого січня на урочистостях з нагоди Дня Соборності України у Палаці дозвілля «Листопад» найдостойнішим полтавцям за активну участь у громадському житті і патріотизм вручили грамоти Полтавської облдержадміністрації та подяки обласної міської ради. У святковому концерті у супроводі президентського оркестру виступили заслужена артистка України Олена Білоконь, солісти оркестру, зразковий дитячий ансамбль пісні і танцю «Барвінок», Палацу дитячої та юнацької творчості. Увечері двадцять другого січня полтавські громадські активісти підтримали загальноукраїнську акцію до Дня Соборності України «Ланцюг єдності». З прапорами та гаслами на плакатах вони зібралися біля будівлі обласної адміністрації, де вшанували Героїв Небесної Сотні. Потім прийшли до пам'ятника Героям Небесної Сотні і, взявшись за руки, стали у живий ланцюг. двадцять третього січня під Полтавою на спортивній базі «Сорочний Яр» у шосте пройшов відкритий чемпіонат області з гірськолижного спорту. Організатори змагань запрошували учасників з інших областей, проте через фінансову скруту ніхто не зміг приїхати до Полтави. Втім, і без спортсменів з інших регіонів у змаганнях взяли участь сімдесят два учасники віком від семи до двадцяти двох років.
Минулого вівторка у Кременчуці голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко зізнався не тільки у дружніх стосунках з нинішнім прем'єр-міністром України, а й пообіцяв, що ці стосунки використає для просування продукції кременчуцьких підприємств. Що ж, відповідні зусилля на часі. У дві тисячі чотирнадцятому спад промисловості в Україні в середньому сягнув десяти відсотків. На Полтавщині ситуація не набагато краща – мінус сім відсотків. І за цими цифрами не лише недофінансування бюджетів усіх рівнів, а й скорочення робочих місць на підприємствах. Так, Кременчуцький сталеливарний завод минулого року взагалі припинив виробництво і вже скоротив близько однієї тисячі робітників.
Як виживають в умовах російської агресії промислові підприємства краю, особливо ті, що працювали в основному на російський ринок, та що необхідно зробити для відновлення їхніх потужностей? Над цим розмірковували минулого вівторка у індустріальному Кременчуці голова облдержадміністрації Валерій Головко, керівники міста та народні депутати України. Чисельну команду чиновників супроводжували два мікроавтобуси із журналістами. Серед них була і наша знімальна група.
Із флагмана вітчизняного виробництва вагонних заводів ми перетворюємося на депресивне підприємство. Такі невтішні прогнози щодо Крюківського вагонобудівного заводу озвучує голова правління Анатолій Шабала. І це при тому, що підприємство виробляє шістдесят п'ять відсотків загальноукраїнської продукції, а це п'яте місце серед сорока восьми профільних заводів у ес ен де. Щоправда, обсяги минулорічного виробництва майже у чотири рази менші, ніж у не такі вже й далекі часи.
Это свидетельствует о том, а где же находится вообще в целом экономика как в С Н Г, так точно же то, что происходит и у нас.
А економіка країни, у свою чергу, залежить напряму від успіхів заводу. Простий приклад. Минулого року податки до місцевого бюджету через зменшення обсягів виробництва зменшилися вдвічі, а до держбюджету взагалі у шість разів. Таке собі замкнуте коло.
На месте мы не сидели, мы занимались и разрабатывали в течение прошлого года целый ряд государственных программ, поиски механизмов совместно с Национальным банком, каким образом прокредитовать Укрзалізницю для обновления подвижного состава. В канун Нового года я прошелся практически по всем департаментам Укрзалізницы, начиная грузовые перевозки, пассажирские перевозки, приміські перевозки и так далее. Только до инфраструктуры не, не добрался. Изношенность подвижного состава девяносто-девяносто два процента.
Вирішення цього питання дозволить зберегти трудові колективи, забезпечити функціонування як вагонобудування, так і сталеливарного заводу. Відповідне звернення я на минулому тижні підписав до Прем'єр-міністра України і Мінекономрозвитку. Мною також дано доручення опрацювати питання створення моніторингової групи спільно з Мінекономрозвитку, з Мінінфраструктури та Міністерством закордонних справ, яка б могла напрацювати заходи щодо активізації внутрішнього виробництва, наповнення внутрішнього ринку продукцією наших виробників та надати рекомендації щодо адаптації наших підприємств до зовнішніх ринків.
Кілька рекомендацій для адаптації того ж таки Крюківського вагонобудівного заводу на зовнішніх ринках озвучив перед журналістами народний депутат України, бізнесмен Костянтин Жеваго.
Надо нанимать лучших специалистов, лучших маркетологов. Это рынок труда, людей, которые там работали, которые из той среды, которые говорят на иностранных языках, которые понимают специфику, понимают специализацию, понимают Сертификацию процесса и просто топать ногами, потому что дорогу осилит идущий.
А от «АвтоКрАЗ» минулого року наростив виробництво майже на п'ятдесят п'ять відсотків. На зовнішні ринки тут відправляють майже половину продукції. І не тільки в країни Ес Ен Де, а й до Африки, Латинської Америки та на Ближній і Середній Схід.
Мы являемся стабильными основными поставщиками для египетской армии. Вот это вот логистический автомобиль шестнадцать.
Их все устраивает, да? То есть вот так технически машина выносливая для, даже для тех климатических условий.
Да, их все устраивает, они из года в год с нами. Да. Она специально под них адаптирована.
Мгм.
Каждая машина, она адаптирована под определенного покупателя. Вот. Вот этот автомобиль именно для египтян. Они захотели вот такой вот длины, э, такой конфигурации кузова.
А ще тут розпочали розробляти і постачати техніку для української армії, як великовантажну, на базі якої можна проводити повний ремонт військових авто в польових умовах, так і броньовані автомобілі для виконання спецзавдань у зоні АТО.
Это автомобиль «Спартан», автомобиль э, переднего края. Он вооружается как э, пулеметом э, семь шестьдесят два, Д Ш К или «Утес», э, так и ракетными комплексами. Может стоять до четырех ракет здесь. Здесь э, устанавливается и тепловизор, ну, все необходимые опции, которые есть. Их получила Национальная гвардия, и С Б У, и э, криминалисты наши, ну и Збройні сили.
Они бронированные,
И, да, они бронированные от э, прямого попадания с десяти метров пули семь шестьдесят два и две немецкие гранаты под днищем Д М пятьдесят один. При взрыве автомобиль сохраняет свою работоспособность и проходимость, не трав-, не теряет управляемости, да.
устойчивость и также.
Вони нас просто врятували сотні життів наших бійців в зоні АТО. Ми, безумовно, пишаємось тим, що наша українська промисловість і безпосередньо КрАЗ може таке виробляти. Тому що якби ми не мали такого виробника в Україні, ми були або ми вимушені купувати це за кордоном за величезні кошти в два, в три, в п'ять разів дорожче. І це в тому випадку, коли б це нам продавали. Тому що ви знаєте, що сьогодні багато людей летальну зброю взагалі нам не продають.
Окрім цього, на підприємстві освоїли і комунальну техніку. Виробляють машини для підмітання вулиць, прибирання снігу тощо. Хоча і тут без політики підтримки вітчизняного виробника не обійтися.
Мені не зрозуміло, е, закупка київським, е, київською міською владою, яка ніби вже на сьогоднішній день демократична, на п'ятдесят мільйонів гривень закупка машин в країні, з якою ми воюємо. Закупка КАМАЗів, власником якого є е, Ростехнології. Ми ведемо війну і закупляємо ці машини. Розкажіть мені, а хто ж тоді патріоти? І де вони знаходяться? Ну, Господь з ним, з Києвом, це столиця, він далеко. Але в нас є трішки ближче, в нас є в Полтаві приклад. Е, знаєте, коли придушили Ш Р Б У, купили пилосос полтавський, але сміттєзбиральні машини в цьому році знову купили не наші, не українські.
Купили іноземні. Хоча і ціни, і все. Я говорю, знаєте, нас чому в Київ, Київавтодорі відклонили нашу пропозицію, хоч ми жалилися на Польні всюди. У нас не була вказана посадова посада особи, що підписала рахунок на оплату автомобіля. Серйозне порушення, звичайно, от, і було відклонено. І я б хотів, щоб хоча в нашій області, я хотів, щоб в Лубнах, в Миргороді, в Комсомольську, в Кременчуці їздили наші машини, і ми, ми не просимо преференцій, ми не просимо нічого, на загальних умовах ми готові це робити.
Тут принципово моя позиція. Я поставив завдання нашим комунальним підприємствам. Я це буду ставити вимогу нашій міській владі, Полтавській, Кременчуцькій, Комсомольській. Що стосується комунальних підприємств, ми повинні виключно проводити тендери і все зробити, щоб покупалася техніка наших місцевих виробників.
Реалізує переважно в Україні свою продукцію і Кременчук м'ясо. Вони також частково втратили ринок у Криму та на Донбасі. Надолужуватимуть за рахунок розробки соціальних сортів продукції та припинення випуску нерентабельної. Для виходів вже на європейські ринки підприємство поки що не має відповідних сертифікатів.
Для получения сертификата необходимо заключение лаборатории на все строительные материалы, на анализы по воде в лаборатории, ближайшей лаборатории, сертифицированной европейс-, по европейским стандартам, ближайшая она в Польше. Единственное, что нужно время, денежные средства и еще помощь департамента госветмедицины, потому что обращались несколько раз, они сказали, у нас нет единого документа, который на сегодняшний день мы могли вам дать, вы ответите на все вопросы и все устроим.
Об'єднатися для роботи на внутрішніх ринках, зробити регіон привабливим для інвесторів та, звичайно, працювати над отриманням сертифікатів для європейських ринків. Ось першочергові завдання для підтримки промислових підприємств. І виконувати їх необхідно негайно. Адже тільки у дві тисячі чотирнадцятому тільки міський бюджет Кременчука внаслідок спаду промисловості недоотримав близько дев'яноста мільйонів гривень.
Думки тижня на Полтавщині. Чимало з них вдалося записати журналістам телебачення «Лтава». Огляд підготувала Марина Проскурняк. Потім про соціальний хліб.
Щорічно в Україні зростає кількість інвалідів. Опинившись в інвалідному візку, люди стикаються з низкою проблем – від працевлаштування до транспортного забезпечення.
Дуже добре було б, аби все-таки була така програма, що все-таки, якщо немає транспортного такого забезпечення автомобілями, щоб така програма працювала для того, щоб могли всі візочники в нас в місті Полтаві і області перевозитися соціальними таксі в необхідні їм заклади, там совбези, поліклініки.
Лікарняна каса Полтавщини працює за принципом солідарності та взаємодопомоги. Її члени можуть отримати ургентну допомогу не лише в державних лікарняних закладах області, а й в інших регіонах України.
За що того, що ми маємо накопичувальний механізм такий по внескам, ми маємо можливість забезпечувати людям лікування. Тобто основна мета лікарняної каси була допомогти людині, коли вона поступила в лікарню, медикаментами, як найбільше складової самого випадку. Враховуючи, що ми працюємо по Полтавській області з усіма державними лікарнями, враховуючи, що ми є обласною організацією, до нас вступали люди індивідуально і колективно.
Можливо, чогось і не вистачає нашим бійцям, а от чого вдосталь і більше – незламного духу, вважає доброволець Полтави Ігор Данилевський. Тож війну ми неодмінно виграємо, переконує боєць.
Боєкомплектів, в принципі, маленька є нехватка. Єдине, чого вистачає, це навіть занадто і більше, це духу. Непереможного духу, якого немає в них. От цього в нас вистачає досталь.
Свобода і незалежність – найвища цінність держави. Не відсиджуватися, а робити все можливе для наближення перемоги, закликає громаду голова Полтавської обласної ради Петро Ворона.
Ми повинні бути як ніколи єдині, що майбутнє наше з вами, майбутнє української нації. А українська нація сьогодні всі ті, хто любить цю землю, пережива за неї.
Керівництво Полтава Теплоенерго звітує, що після останнього збільшення тарифів вперше за роки незалежності України Полтава Теплоенерго може запрацювати навіть із прибутком.
Держава прийняла рішення про недопустимість далі ситуації, коли колосальні обсяги коштів бюджетних вимиваються і виймаються з бюджету для компенсації, для, для підтримання е, тарифів на низькому рівні.
Вперше напередодні Дня Соборності України виступив у Полтаві президентський оркестр. Виконала у його супроводі кілька патріотичних пісень і солістка обласної філармонії, заслужена артистка України Олена Білокінь.
І цей концерт, і ці пісні, ці тексти сьогодні даровані українському народу для того, для єднання, для того, щоб ми не були байдужими. І ви знаєте, в такий тяжкий час, коли сьогодні гинуть хлопці на кордоні, захищаючи суверенність нашої країни, ми об'єднуємося.
На сьогодні Полтава-Водоканал має сто двадцять дев'ять мільйонів гривень боргів і за підсумками минулого року очікують ще п'ятдесят мільйонів збитків, говорить Олег Критович. І все це пояснює через абсолютно необґрунтовані тарифи на послуги, які не підвищували з дві тисячі восьмого року.
У тринадцятому-чотирнадцятому роках рівень тарифів для населення був нижче фактичної собівартості послуг з водопостачання на сорок відсотків, з водовідведення на шістдесят один відсоток.
Озимина у нормальному стані, а ціни на соціальний хліб на Полтавщині не підвищуватимуть. Найгостріші проблеми, які постали перед вітчизняними аграріями на початку нового року і напередодні посівної, обговорили нинішнього тижня на республіканській селекторній нараді, яку провів міністр агрополітики Олексій Павленко. Аграрії нарікають, через війну на сході України банки зробили жорстокішими умови кредитування, через які особливо потерпають дрібні виробники.
Стан озимини в Україні навіть за нестабільної для зими температури задовільний, констатує заступник міністра агрополітики Володимир Лапа. Із майже семи мільйонів гектарів дев'яносто сім відсотків площ дали сходи.
сорок два і два десятих відсотка площ або два і вісім мільйона гектарів знаходяться в доброму стані, сорок один і одна десята відсотка або два і сім мільйони гектарів задовільний стан. Досить великі площі слабких і зріджених посівів, понад мільйон тонн або понад шістнадцять відсотків.
Не дуже відрізняється ситуація з озиминою на Полтавщині. Озиминою засіяно двісті дев'яносто сім тисяч гектарів. На більшості полів, запевняють у профільному департаменті облдержадміністрації, сходи нормальні.
На час припинення вегетації стан посівів був задовільний добрий вісімдесят п'ять відсотків і п'ятнадцять відсотків це ті, які пізно посіяні і які посходили, значить, але по своєму розвитку десь до, до, дотягнули до другого-третього листочка.
Та у профільному міністерстві занепокоєні щорічним скороченням площ під озимою пшеницею, яка є чи не основою продовольчої безпеки України.
п'ятдесят чотири відсотки продовольчої пшениці в структурі врожаю було у дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі тринадцятому ця цифра становила шістдесят п'ять відсотків.
Через таку статистику, а ще через подорожчання енергоресурсів, місцевим органам виконавчої влади потрібно особливо ретельно стежити за ціною на соціальний хліб для населення, наполягають у міністерстві. Проте не повинні страждати і хлібопекарі, наголошують виробники продукту номер один.
Наразі ми вийшли на рентабельність, на середню рентабельність по заводу на десять з половиною відсотків. Це середня рентабельність по заводу. А торгівельні сеті і торгівельні організації мають рентабельність до двадцяти відсотків. І це правда. Тобто, якщо тут робити, то робити комплекс.
В інших областях я з колегами спілкувався, ну все-таки намагаються хоча б на відсотків на дев'яносто заповнити ринок продукції, яка випікається в місцевому, скажімо, на, на нашій території, території нашої області, щоб не було підвозу е, з інших областей. Але ми розуміємо, що якщо є пропозиція набагато дешевше, ніж у нас, то від цього ж нікуди не дінемося. Тобто ми будемо цю ситуацію вирівнювати.
Іншу проблему підняли агровиробники Тернопільщини та Одещини. Нарікають, під час четвертої хвилі мобілізації агропідприємства втрачають своїх фахівців. Тим часом, як не працюючи, тікають з села до міста, де їх вловити досить важко.
Відсутність змін в законодавстві України, які позитивно могли б вплинути на проведення мобілізації. Не визначено порядок роботи правоохоронних органів щодо розшуку та доставки громадян, які не з'являються у військові комісаріати.
в тому числі і по виклику по повісткам. Відсутність змін щодо заборони виїзду за межі району та країни в цілому осіб, які перебувають на обліку.
Захищати державу згодні і економічно, і зі зброєю у руках, говорять агровиробники. Та процес мобілізації має бути справедливим і відкритим.
Ми повинні знати, хто з фермерів планується на призив. Ми повинні, так сказати, якщо це неможливо буде його відстрочення, ми повинні обезпечити те хазяйство, ми повинні опікуватися ту сім'ю фермерів, щоб ми дійсно, тому що сіяти і захищати це, це потрібні речі.
Ми часто залишаємося без спеціалістів і, скажімо так, що негативно складається на нашому виробництві. Тому все-таки хотів звернути увагу до ведення сільського господарства тимчасово, як і в районі, так і в цілому по Україні, все-таки працівники сільського господарства ограничити якось призовом, тому що це все-таки і продовольча безпека нашої держави.
Хочу звернутися, маючи можливість, і до нової влади у нашій області. Нам не треба допомагати. Ми вже достатньо міцно стоїмо на цій землі. Ми відчуваємо підтримку наших людей, наших працівників, орендодавців. Я прошу, якби нам тільки не мішали.
Що у міністерстві будуть робити з приводу мобілізаційних ініціатив селян, столичні чиновники так і не відповіли. Натомість заступник голови облдержадміністрації Роман Товстий пообіцяв уже найближчого часу інформацію по призову селян до армії уточнити.
Як ми це робили на минулих етапах мобілізації, скажімо, на попередніх, індивідуально звертались фермера, індивідуально ми зверталися до міністерств. Результат, я вам скажу так, ну, нульовим не назову, є результати, але не дуже втішні. Є тако, я це вважаю, що слушна думка щодо того, я особисто переговорю з Павловим, от ми будемо на нараді, я особисто переговорю, яким чином можна дійсно промоніторити і мати попередні списки хоча б людей, які будуть мобілізовані, якщо воно дійсно стосується там фермерів чи робітників фермерів. Ми розуміємо, що обороняти нашу країну – це першочергове завдання, але й продовольча небезпека країни – це вона є не менш важливою.
До цього процесу повинно бути дуже уважливим, серйозним, ні в коєму, ні в коєму разі не образливим.
Щодо проведення мобілізації на Полтавщині, сімнадцятого січня провели нараду. На ній голова облдержадміністрації Валерій Головко зазначив, події на сході України вимагають особливої відповідальності тих, від кого залежить обороноздатність України.
І всі люди, які будуть так задіяні будуть до роботи. Відношення до цього процесу повинно бути дуже уважливим, серйозним, ні в коєму, ні в коєму разі не образливим. І всі люди, які будуть так задіяні будуть до роботи форматі виконання закону про мобілізацію, повинні чітко розуміти, що на кожному з нас лежить відповідальність, по-перше, за безпеку тих людей, яких ми сьогодні відправляємо в зону проведення терористичної операції. І саме головне – забезпечення всіми необхідними, що стосується тих людей, які туди виїжджають.
Уже починаючи з наступного тижня, агровиробники спільно з облдержадміністрацією напрацьовуватимуть свої економічні та соціальні пропозиції до уряду та Верховної Ради. Їх озвучать міністру агрополітики Олексієві Павленку під час його перебування в області, яке заплановане на шосте лютого.
Нехай усі ваші пропозиції ніколи не залишаються без уваги. Прийміть і нашу пропозицію. Подивіться дев'ятсот сьомий випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик», який вийде в ефір рівно за тиждень. Успіхів!